Подруги, друзі – це хто? Як це дружити? Подруга або друг – це другий ти, але не втрачаючи своєї індивідуальності. Це люди, яким комфортно разом, які мають спільні інтереси, цінності, які поважають один одного за власні погляди і відмінності, які доповнюють та вдосконалюють один одного. Нашій дружбі вже майже тридцять п'ять років. Дивіться, якими ми були. Саме тому, що нам класно і комфортно разом, ми створюємо такі цікаві, яскраві, веселі сумісні заняття.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Які відчуття викликає у вас дружба? Передавайте предмет один одному і на кожну передачу висловлюйте свої почуття від дружби. У нас вийшло так. А як вийде у вас?
Радість, щастя, безтурботність, інтерес, довіра, доброта, чесність, щирість, радість, віра, турбота, вдячність, симпатія.
Гордість.
Повага. Дружіть та отримуйте задоволення від дружби.
Дружби!